Нявк – це відео про те, як я створила свою першу дитячу книгу власноруч. Процес роботи, підводні камені та поради від artmeowka. Для початку обрала текст казки та розділила його на частини відповідно до ілюстрацій, які я вигадала. Розробила двох головних персонажів – це діда та Лесю, вони одразу з'явились у мене в голові. І відповідно до макету почала розробляти ілюстрації до частин тексту. На жаль, з підпейнтів у мене багацько не збереглося, але сам процес був доволі цікавий, і в кінці ти вже починаєш його по-іншому рефлексувати. Також треба було погратися з розміщенням тексту і плямками, які знаходяться зверху. Коли був відмальований весь ілюстративний матеріал, то можна було його поєднувати з текстовою частиною, обирати шрифт та гратися з відстанями. Дуже знадобився макетик. Перевела файл в пі ді еф-ку і цмик і пішла друкувати в друкарні. Якщо що, друкувала в кадрі, це у Львові таке є. Ну, вони, в принципі, найкраще те, що я бачила у Львові по друку. Але пропорції вони мені трошки покуйовдили, тому я для якоїсь більшої роботи, думаю, треба шукати більш професійну друкарню. Створила стікери для інтерактивної сторіночки, де дітки відповідно до тексту мають розміщувати звіряток, про яких йдеться. Дуже цікавий experience був робити це все вручну, тобто прошивати, згинати, вирізувати. Але це дуже допомагає зрозуміти структуру книги та процес виготовлення. Також це дозволить мені в майбутньому при бажанні створити якусь авторську книгу або розуміти нюанси, які потрібно буде розуміти при створенні якогось масового тиражу. Я створила два екземпляри книги, один для мене, один залишила в Академії друкарства. Вирішила зробити книгу «Добра дівчинка» в м'якій обкладинці, бо, як на мене, вона виглядає так набагато краще. Трошки треба було попаритись із картоном, але в результаті, як на мене, це того більш ніж вартувало. Загалом, найважливіше для себе я виокремила те, що потрібно на початках, тобто коли створюєш макет, одразу все продумувати, кольорові плями на ілюстраціях, текст, які обкладинці ти робиш, який папір використовуєш. На майбутнє я вже буду це все враховувати, але мені дуже сподобалося завдання і викладачка Стемпіцька у нас. Дякую їй за передані знання та вміння. До речі, вона займається авторською книгою, я залишу під відео контакт, якщо потрібно буде. Також дуже ключовий момент – це мислити розворотами, а не посторінково.
Зараз я вже на другому курсі, ми будемо створювати науково-популярну книгу, тобто від дитячої, потім е, науково-популярна, потім іще більшого формату, типу, я думаю, якась художня, і на четвертому курсі буде вже авторська книга. Тож, якщо вам цікава ця тема, то раджу вступати в нашу академію, бо окрім графічного дизайну ви отримуєте багато знань в сфері саме створення книги та шрифтів. Ось такий результат створення моєї першої книги. Можете побачити посторінково мою роботу. Загалом це типу туторіал, чи не туторіал, чи процес створення, але якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Можете підтримати мене гривасиком в описі відео. Дякую за перегляд. Цьомкаю-бомкаю.